Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Бідна Каріна. Вже рік її немає, а я досі повірити не можу.
Я дуже за нею сумую.
Ну ви ж з першого класу дружили. Така молодець, що й малого до себе взяла.
Ну, я ж його хрещена. Як інакше?
А не жалієш? Все-таки свою лічну жизнь могла устраивать, а не чуже дитя ростить.
<laughs> Ти що? Максик мені як рідний.
Мамо. Мамо, мамо, я йду до тебе.
Що це з ним?
Максик! Максик, стій! Будь ласка, стій, стій.
Найближча подруга Юлії Каріна сама виховувала сина. Коли вона померла від раптової хвороби, Юлія забрала хлопчика до себе і всиновила, бо близьких родичів у дитини не було. Але останнім часом жінку лякала дивна поведінка малого. Здавалося, що померла мати кличе Максима до себе. Юлія вирішила звернутися по допомогу до бабусі.
Як ви гадаєте, чи може Максим чути голос своєї мами з того світу?
Може. Діти часто бачать і чують душі померлих родичів.
А це не предвіщає для нього якусь біду?
Катю, принеси мені рушника вишитого. Душа неспокійна, по землі шепоче, хай вітер повідає, чого хоче. Так, це мати до сина з того світу говорить. Але зла вона не бажає, попередити хоче.
Щось трапиться з дитиною?
Ні, але будь обережною. Скоро до тебе прийде небажаний гість. Його навіть на поріг не можна пускати, бо від нього лихо буде.
Добре.
А поки що поклади цю мотанку дитині під ліжечко, щоб голос його не турбував.
Дякую вам.
Минуло кілька тижнів. Юлія поклала мотанку під ліжко Максима, як наказала бабуся. Хлопчик став спокійнішим, а сама жінка потроху забула попередження бабусі. Вона була зайнята роботою та клопотами про дитину.
Дивіться ж, куди йдете, обережно.
Вибачте, ви теж дивіться. Юля, ти?
Льоня? Привіт.
Вибач, я тебе спочатку не впізнав. О, це твій синок. Тебе як звуть?
Макс.
Класний у тебе пацан. Скільки йому вже?
5 років. Це син Каріни Андрущак.
Каріни? Як вона чим займається?
Каріна померла рік тому. Неоперабельна пухлина. А малого я всиновила.
Вибач, я не знав. Шкода.
Максик, нам вже час іти?
А давайте я вас підкину, он моя машина припаркована.
Та ну, нам тут іти 2 кроки.
На машині покататись хочеш?
Так.
Ну тоді поїхали.
Леонід підвіз Юлію і Максима додому і напросився на чай. Тоді жінка навіть і не згадала слова бабусі про небажаного гостя. Вона була рада зустрічі із чоловіком, тому що колись була у нього закохана.
Включила Максиму мультики.
Слухай, а батько Максима вам якось допомагає?
Якщо чесно, я не знаю, хто він. Каріна не хотіла про нього згадувати. Цей гад кинув її, як дізнався, що вона залетіла.
Отже, Максимко не знає, хто його батько.
Після зустрічі з Леонідом минув тиждень. Раптово чоловік знову з'явився біля дитячого майданчика.
Привіт, гуляєте?
Льоня, знов в наших краях.
Я прийшов поговорити про малого. Така справа. Коротше, Максим мій син.
Що? Це такий прикол.
Я забрав трубочку, з якої Максим пив сік, і замовив тест ДНК. Ось результат. 6 років тому у нас з нею був короткий роман. Вона не хотіла тобі нічого розповідати, вирішила все тримати в секреті, тому що знала, що я подобаюсь тобі.
Я навіть не помітила, коли ви зустрічалися.
Та в нас нічого серйозного не було. Так, раз другий.
Нічого серйозного? Як нічого серйозного? Ти кинув її вагітною.
Коли Каріна залетіла, я одразу сказав, що мені зараз родина не потрібна. Вона сама вирішила зробити аборт. Я дав їй гроші і поїхав з міста. Все, не треба з мене робити злодія.
А зараз що тобі треба?
Хочу бачитися з сином, допомагати фінансово, брати участь у його житті. Ну і взагалі у нас із дружиною не виходить завести власних дітей, тому, можливо, Максим і залишиться моїм єдиним сином.
Юлія не могла відмовити Леоніду бачитися з його рідним сином.
Це найкращий садочок на всьому районі.
Чоловік почав часто відвідувати хлопчика і дуже до нього прив'язався.
Один мій добрий знайомий порадив, там навчалися його діти. Там дуже професійні викладачі.
Згодом він навіть привів свою дружину Аліну, щоб познайомити із сином.
Всі діти викладачів, дуже хороше життя. Дивись, і я записав Макса саме в цей садочок. Тут поглиблене вивчення англійської, теніс.
Ого, як дорого.
Я все беру на себе. Так, слухаю.
Навіть не думай у мене увести Льоню. Зрозуміла?
Мені твій чоловік не потрібен.
Ти мені лапшу на вуха не вішай. Знаю я таких. Дитиною вирішила мужика до себе притягнути.
Ну, взагалі-то Льоня сам захотів бачитися з сином і допомагати нам. Я його не просила. Нямки. <laughs>
Ти погано займаєшся з дитиною. Він тільки грається в планшеті і їсть солодке. Льонь, забери у нього планшет!
Знаєш що, моя люба, я сама буду вирішувати, скільки моїй дитині їсти солодкого і скільки грати. Добре?
Якщо ти взяла під виховання чужу дитину, то виховуй її правильно. Льонь, зроби щось, він і так розбалований.
Аліна, ти чого такий крик підняла?
Ну скажи їй щось, ти батько чи хто?
Та хай грається собі.
А психологи кажуть, що гратися в планшетах дітям не можна.
Юль, ну правда, забери у нього планшет і все.
Бачила я ваших психологів. У половини з них дітей взагалі немає. Так? А я Максимка знаю з дитинства. І ви приходите сюди 2 рази на тиждень і вже вирішили, що ви експерти з виховання?
Година правильного виховання краще, ніж твоя пасивна присутність.
Так, все. З мене досить. Вам вже час йти.
Пішли від цієї хамки.
Юлії не подобалося втручання Аліни та її постійні причіпки. Тому жінка вирішила обмежити спілкування Леоніда і його дружини з Максимом.
Ти чого трубку не береш? Сьогодні день зустрічі з Максимом.
А тому що мені набридло слухати твою Аліну, як ви мені нерви тріпаєте.
Де Макс? Я хочу бачити його.
Ні. Сьогодні зустрічі не буде. Тепер ти можеш бачити Максима тільки по суботах.
Та хто ти така, щоб вказувати мені, коли я буду бачити свого сина?
Ні, це була погана ідея впустити тебе в наше життя. Знаєш, мені ще не вистачало, щоб твоя Аліна мені характер тут свій показувала, а дитина чула всі наші сварки.
Ах так, не хочеш по-нормальному? Тоді буде, як я скажу. Ми з Аліною взагалі заберемо дитину у тебе.
Ні. Ні, ти не маєш права. Я усиновила Максима на законних підставах, і ти не можеш його забрати. Чуєш? А тепер вали звідси геть, а?
Будеш бачити. Я ще позбавлю тебе права на дитину.
За кілька днів Юлію несподівано звільнили з роботи. Для жінки це стало справжнім ударом, адже вона була хорошим спеціалістом і сумлінно працювала. Вже 2 тижні вона намагалася знайти нову роботу, але це виявилося зовсім непросто.
Купи машинку, купи машинку, купи машинку.
Зайчик, я обов'язково куплю тобі машинку, як тільки знайду роботу. Поки що нам треба економити. Розумієш?
Що тобі треба?
Привіт. Макс, біжи, викликай ліфт, нам треба з тьотю Юлією поговорити. Та от прийшов запитати у тебе, на які гроші ти збираєшся годувати мого сина.
Не твоя справа.
Я знаю, що тебе звільнили з роботи.
Це ти влаштував?
Я тебе попереджав, що зі мною краще не заграватися. Гадаєш, органам опіки сподобається, що дитина залишиться без грошей на існування.
Я знайду роботу, і в нас все буде добре.
Пропоную тобі угоду. Візьми гроші і відмовся від дитини добровільно.
Відпусти. Відпусти. Це погроза?
Вважай це попередженням.
Юлія розуміла, що Леонід не жартує. Ситуація зі звільненням показала, що у чоловіка є впливові зв'язки, і їй буде важко із ним воювати. Побоюючись, що вона може втратити прийомного сина, жінка поїхала за порадою до бабусі.
Льоня забере Максима. Цей гад піде на все, він мене соцслужбами лякає. Я не можу втратити сина. Розумієте, я люблю його як рідного.
Я ж казала, на поріг незваного гостя не пускати. Цей чоловік завдав великого горя Карині. От тому її нещастя у твій дім прийшли.
Чому так?
Бачу, що справа в дитині. Але зараз не можу сказати, яка причина. Привези мені якусь річ дитини, тоді побачу ясніше.
Дякую. Я привезу.
І нікому не віддавай Максимку. Хоч і рідний батько Леонід, але дитині з тобою краще буде. Недарма ж тебе подруга в хрещенні взяла.
Наступного дня Леонід приїхав до Юлії. Максима вдома не було. Жінка ще вдень відвела хлопчика на день народження до друзів, щоб він не чув скандалу між дорослими.
Я за Максимом. Збирай його речі.
Воу-воу, який ти швидкий. А, слухай, а ти дійсно вважаєш, що я візьму твої гроші і віддам свого сина?
Він мій син, а ти лише всиновлювач.
А причому на законних підставах. А якщо ти зараз не звалиш, я викличу поліцію.
Давай, викликай.
Викличу.
Цього разу я поїду, але наступного поліція може в тебе наркотики знайти. Усікла? Тоді я і так малого заберу, а ти сядеш. Макс! Макс!
Юлія зрозуміла, що конфлікт зараз лише нашкодить її становищу, і вирішила трохи заспокоїти Леоніда, щоб відтягти час.
Максима зараз немає вдома, він на дні народження у друга. Слухай, давай ти іншим разом прийдеш, я дозволю вам зустрітися. М?
Не вказуй, що мені робити. Я почекаю Максима.
Добре, чекай. Чай будеш?
Якщо ти в нього цианід замість цукру не покладеш, то буду.
Льоня, давай подумаємо в першу чергу про дитину. Це величезна травма для Максима, тому що він звик до мене. Може, спробуємо якось по-людськи домовитись.
Може, і спробуємо. Ти ж була у мене закохана колись.
Спочатку жінка хотіла відштовхнути Леоніда та вигнати його із квартири, але одразу усвідомила, що тоді чоловік точно розлучить її з Максимом просто із помсти.
А ти точно не забереш Максима?
Сьогодні точно не заберу.
Юлія почала зустрічатися з Леонідом. Жінці було огидно, що вона стала його коханкою, але іншого варіанту, як залишити у себе хлопчика, вона поки не бачила. Леонід більше не робив спроб відібрати Максима. Чоловіка цілком влаштовувала ситуація. Він приїжджав навідати сина, а коли той засинав, проводив час із Юлією.
Юля, ну чого так довго? Я ж сказав, голодний з роботи як собака.
Все вже, сідай. Зараз тільки Максику молоко підігрію. І я відкрию.
Аліна, ти чого тут?
Прийшла подивитися, як мій чоловік вечори проводить. Щось ти дуже часто став сюди їздити.
Так я сина навідую.
А діти в таку пору вже сплять. Ти що думаєш? Я сліпа курка? І я не знаю, чим ти тут займаєшся з цією шалавою.
Так, тихо. Не скандальте, дитина чує.
А мені все одно, нехай чує, яка в нього прийомна матуся, падлюка.
Так, Аліна. Ти вже зовсім хвора стала через свої ревнощі. Все, на вихід, вдома поговоримо.
Жінку мучили докори совісті, що вона руйнує чужу сім'ю. Але Леонід сказав прямо, поки Юлія залишається його коханкою, він не стане забирати Максима. Тож жінка була змушена продовжувати цей зв'язок. Минуло ще 2 тижні. Роман із Леонідом перетворився для Юлії на справжнє пекло. Кожного разу при зустрічі він зривав на ній своє роздратування.
І дивись там, щоб від твоєї тоналки слідів не було. Аліна і так про все здогадується.
Це ти на мене накинувся, як собака на кістку, а в мене без твоєї сорочки купа справ.
Які справи? Ти без роботи сидиш. Краще б Максимом зайнялися. Він там щось бурмоче собі підніс. Може, його психіатру треба показати. Права була Аліна. Ти і себе, і малого розпустила.
Закрий рот і досить на мене кричати. Ти мені ніхто.
Не смій зі мною так розмовляти.
Жінка терпіла усі знущання Леоніда, бо дуже боялася втратити прийомного сина. Без зв'язків та роботи вона не перемогла би у суді рідного батька дитини. Якось ввечері Юлія поверталася зі співбесіди на вакансію бухгалтера.
Вибачте, це не ви загубили.
Що?
Здається, це у вас випало.
Я й не помітила. Дякую вам.
Ви хоч перевірте, чи все там на місці.
А я вам довіряю. У вас очі чесної людини.
Мені дуже приємно це чути. Особливо від такої красуні. Мене, до речі, Андрій звати.
Юля.
Юля, я буду дуже щасливий, якщо ви дозволите мені запросити вас на каву.
Незабаром Юлія та Андрій почали зустрічатися. Випадкове знайомство стрімко перейшло у роман, який жінка приховувала від Леоніда.
Вибач, я на секунду. Алло, що ти хотів?
Ти де?
Зустрічаюся з подругою.
Їдь додому зараз же. Я на тебе тут чекаю.
Андрій, вибач, мені зараз треба йти додому. Там Максимка з нянею хоче до мене. Адже.
Ну, гаразд, я проведу тебе.
Юлія бачила щире і привітне ставлення Андрія до неї, і від цього їй було дуже соромно. Дорогою додому жінка зрозуміла, що більше не може брехати Андрію і не хоче бути коханкою Леоніда. Водночас Юлія дуже боялася його і тому поїхала до бабусі за порадою.
Ти маєш зробити вибір серцем, і тоді все складеться вірно і якнайкраще. Річ малого. Привезла, як я казала.
Так. Ось його улюблена іграшка.
Бачу тебе і хлопчика на кладовищі. Ви стоїте з квітами біля могили.
Так, я водила його до могили його мами.
Не можна дітей, поки їм 6 років не виповниться, водити з собою на кладовище. Біди померлого родича можуть перейти через дитину до його родини. Леонід приніс горе Карині, і її біда через хлопчика до тебе прийшла.
Каріна померла.
Отже, і зі мною це може статися.
Не станеться, якщо мене послухаєш. Не води дитину на могилу ще рік і обряд проведи. Свічку опівночі запали напроти фотографії Карини і попроси в неї відпустити дитину. А потім дзеркало малому під подушку поклади, дзеркальною стороною вниз, на 3 ночі. Зрозуміла?
Свічку запалити, попросити відпустити дзеркало під подушку. Зрозуміло.
Минуло 3 дні. Юлія за цей час виконала обряд, як наказала бабуся, і розірвала стосунки із Леонідом. Тепер жінка була впевнена, що усе владнається і чоловік не посміє забрати хлопчика. Та якось одного дня, повернувшись додому, Юлія зрозуміла, що дуже помилялася.
А де няня з Максимом?
Няню я твою звільнив, а Максим сидить вже за Ліною в машині. Ми його забираємо і наймаємо юриста для отримання батьківських прав.
Леонід забрав Максима. Жінка проплакала за хлопчиком усю ніч, звинувачуючи себе. Наступного дня Юлія вирішила усе розповісти Андрію, сподіваючись на його підтримку.
Привіт.
Юлечка, що трапилось?
Льоня вчора забрав Максимку.
Це той його батько? Ну, ви ж домовилися, що малий залишається з тобою. Ну, хочеш, я поговорю з ним по-чоловічому?
Андрій, не треба. Ти не знаєш, це через те, що я зустріла і покохала тебе.
А він тут до чого? У нього ж своя родина. У нас з тобою своє кохання.
Тому то і справа. Льоня шантажував мене дитиною. Він не забирав сина, доки я була його коханкою.
Тобто, якщо він вчора малого забрав, то ти спала з ним увесь цей час? Коли ми вже були разом?
Але я пішла. Я припинила це.
Я не знаю, що тобі сказати. Вибач, мені треба все обдумати.
Я люблю тебе.
Жінка дуже страждала, адже втратила усе, чим дорожила, і прийомного сина, і коханого, який образився і не відповідав на її дзвінки. Втім, одного дня на порозі квартири Юлії несподівано з'явився Леонід. І не сам.
Максик, Максик, як я скучила.
Я скучила.
Максик.
Тут така справа. Коротше, Аліна завагітніла, погано почувається, не може займатися малим. Так що я вирішив віддати тобі сина Каріни. Заяву про всиновлення ми забрали. Ось речі.
Дякую тобі.
Жінка була неймовірно щаслива, що Леонід повернув їй Максима. Чоловік більше не з'являвся у житті Юлії. У них із Аліною народилися власні діти. Андрій, зрештою, зрозумів Юлію і повернувся до неї. Незабаром вони одружилися, і тепер у Максимка є прийомний батько. Бабуся просить пам'ятати, не можна дитину до 6 років водити на кладовище, бо через неї до вас можуть перейти біди останнього з померлих родичів.